Це в нас знаходиться головна база, або, сказати так, продуктовий склад, де ми гуртуємо, міксуємо і формуємо груз для відправки для наших воїнів в район бойових дій і до окупованих територій. Кращих із кращих ми ще тут працюємо і допомагаємо нашим воїнам і людям для того, щоб найскоріше розбити того ненависного ворога, до того ненависного рашиста.
Від початку року понад 100 тонн продуктів, ліків, засобів гігієни і всього-всього, що може знадобитися захисникам і людям, де не вщухають вибухи, зібрала Теофіпольська громада.
Волонтер – це у серці тривога. Волонтер – це нужденним підмога. Волонтер – це я і ти.
Безвідмовні помічниці й помічники, місцевий ветеранський актив волонтерів у будь-яку погоду і пору доби готові наближати перемогу.
Міксуємо ящики. В ящику має бути все. І крупа, і яблука, і, значить, бачите, м'ясо, тушонки. І так же само, бачите, тушонки у нас тут є, і сало, і закрутки, свічки для Збройних сил. Нас це робить Базилійський будинок культури і Новоставецька середня школа.
Осторонь не залишається жоден населений пункт Теофіпольщини.
Що привезла і звідки?
Мука з Базалії дав цей, він фермер Ткачук Віктор Вікторович, да, який теж допомагає нам з Базалії. І всі села допомагають. З солдатами, коли ми спілкуємося, вони стояти будуть до кінця. Хлопці наші, теофіпольські, наша сторона, і Хмельницького ми не зливаємо. Завжди хлопці бадьорі, знаєте, їх радує те, що за них ми не забуваємо.
Вдячний долі і Богу, що от біля мене така створилася команда. Команда дійсно однодумців і таких от працьовитих людей. В тилу ми працюємо тільки на перемогу. І з такими людьми буде перемога.
Дякуючи небайдужим жителям Теофіпольщини і з Божою допомогою, черговий гуманітарний вантаж їде на Харківський напрямок.
Пишаюся нашою Теофіпольською громадою, всіма нашими жителями, і надзвичайно радує мене як священнослужителя, що наша Теофіпольська громада не стоїть осторонь тої біди, яка прийшла на нашу українську землю. Україна з правдою. А де правда, там Господь. А де Господь, там обов'язково буде перемога. Тому то перемога буде за нами.
Слава Україні!